Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми будемо робити такий цікавий салат баклажани зі смаком шашлику. Показала мені цей салат колись моя сусідка. Тепер я його роблю кожного року і цьому рецепту близько 15 років. Гадаю, що і вам сподобається, тож розпочнемо. Нам потрібно 3 кг баклажанів. Вага вже в очищеному виді. Потім нарізаємо ці баклажани ось таким способом. Якщо баклажани невеликі, то нарізаємо їх на 4 частини, а потім іще на 2. Ось такими брусочками. Ставимо на вогонь кастрюлю з водою, 2,5 літри води і 2 столові ложки солі. Кидаємо по черзі невеликими партіями сині і проварюємо до того, як вони стануть м'якими. Далі нарізаємо цибулю. Цибулі потрібно пів кілограми. Нарізаємо її напівкільцями. Потім мені потрібна головка чесника, ми його будемо передавлювати на чесночницю. Коли сині стали м'якими, витягую їх в кастрюлю. Нехай вони потім трішки охолонуть. Ось так виглядають проварені сині. Далі додаю до цих синіх 150 мл соняшникової олії, потім подрібнений часник, одну пачку приправи фірми "Любисток" до шашлику. Далі 2 столові ложки цукру, 1 чайну ложку з гіркою солі. Потім додаю порізану цибулю і пів склянки оцту 9%. Все добре перемішую і залишаю на 6 годин, щоб воно промаринувалося. Потім беру емальовану кастрюлю, на дно кастрюльки застеляю полотенце, прокип'ячую кришки, розкладаю в баночки промаринований салат, накриваю кришками і ставлю в кастрюльку. Потім заливаю водою і ставлю стерилізувати. Півлітрові баночки стерилізую 25 хвилин. Коли пройшло 25 хвилин, на допомогу приходить чоловік і закриває кожну баночку металевими кришками герметично. Ось такий салат у нас вийшов. Якщо комусь сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Смачного всім! Спробуйте цей салат, я гадаю, що він вам сподобається.